Позитивних емоцій та яскравих вражень бажаю вам я, Людмила ШТЕФУРЯК, з прогнозом погоди вихідного дня на телеканалі Тиса один. Отож подивімося, яких погодних умов слід чекати на території Закарпатської області шістнадцятого лютого. Передбачається мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці місцями слабкий туман. Вітер південно-східний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі від одного до шести морозу, вдень три вісім тепла. шістнадцятого лютого День Янгола відзначають Ганна, Роман, Симон, Семен, Адріан, Влас та Тимофій. Вітання іменинникам! А зараз прогноз погоди для обласного центру Закарпаття. В Ужгороді шістнадцятого лютого очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі від одного до трьох морозу, вдень чотири-шість градусів тепла. шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять третього року археологічна експедиція англійців, очолювана Говардом Картером, розкрили вхід до гробниці фараона Тутанхамона. У дві тисячі п'ятому році набув чинності Кіотський протокол. Кіотський протокол – міжнародна угода про обмеження викидів в атмосферу парникових газів. Наразі до вашої уваги прогноз погоди, який очікується в горах шістнадцятого лютого. Передбачається мінлива хмарність без опадів. На гірських ділянках доріг подекуди ожеледиться. Вночі п'ять-вісім градусів морозу, вдень нуль три морозу. Сподіваюся, вам подобаються екскурси історичними маршрутами краю. Сьогодні ми їдемо у Ярок, село, околиці якого славляться багатими врожаями грибів. А чим ще? Давайте дивитися.
За іронією долі, село Ярок стрімко піднімається вгору. Існує теорія, що свою назву село на підвищенні отримало після того, як з'ясувалося, що древні слов'яни почали поклонятися богу сонця Ярилі. Цікаво, як живеться дітям сонця взимку.
Насправді Ярила у першоджерелах називають богом родючості і весняного рівнодення. Можливо, саме тому у Ярку, крім стихії вогню, тобто сонця, яскраво представлені і три інші природні стихії. По-перше, село славиться чистою холодною водою, зібраною під вершиною гори Діл. Цілющу воду підприємливі чехословаки у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році доставили у Ярок, побудувавши цілу водогінну систему, яка, до речі, забезпечує село водою навіть сьогодні. Із Яроцьким потічком окрема історія вийшла. Існує легенда про те, що пастухи волохи, які прийшли якось у село, поміняли русло струмка, направивши його повз свою колибу. Із такого відкопу взяла свій початок нова річка, яку місцеві нарекли циганкою, бо помилково і самих волохів називали циганами.
Річка Циганка тече уздовж усього села, а оскільки воно розбудувалося на обох її берегах, то для того, аби потрапити з одного берега на інший, мешканці уздовж усього потічка понабудовували ось такі невеликі місточки, через які і долають водну перешкоду.
А щоб долати за допомогою води інші перешкоди, уже згадані нами чехословаки разом із водогоном установили у селі ще одне тогочасне ноу-хау.
Біля кожної цієї помпи був навіть пожежний гідрант у двадцять шостому році. Ну, і в центрі села, от, так розказували старші люди, що навіть була ця така брічка, як то з тим, із рукавами пожежними, що якщо десь була пожежа в селі, можна було під'єднатися до любого гідранта і так рятуватися від вогню.
Одвічне земельне питання дало про себе і тут знати. На початку минулого століття, коли землі не вистачало і вона була в ціні, для того, аби заробити на власний клаптик і для дому, і для городу, тутешні селяни їздили на заробітки за океан. Тупикове село Ужгородщини не дуже приваблювало тогочасне керівництво, мовляв, безперспективне, тому ні дороги, ні автобусів Ярку не треба. В Ужгород люди ходили пішки, навпростець. Ситуацію із будівництвом дороги ускладнювало ще й те, що шлях мав проходити через військовий полігон, який розташувався зовсім поряд із селом. Зараз нею користуються не лише місцеві, а й туристи, яких вабить сільська екзотика і ще одна стихія Ярка – повітря. Тут воно свіже, чисте, гірське.
шістнадцятого лютого – День Симеона Богоприємця та Анни Пророчиці. Саме Симеон, житель Єрусалима, коли Богоматір Марія і Йосиф принесли немовля Ісуса в храм, узяв малюка на руки і сказав, що буде у нього велике майбутнє. Здавна, і це зрозуміло, Симеон Богоприємець вважається хранителем немовлят. Дякую за увагу! Бажаю вам тільки хорошої погоди!